Першій міській лікарні встановили сонячну електростанцію. Обладнання медичному закладу подарували. За монтажні роботи та розробку документації заплатили з міського бюджету.
Встановлено 48 кВт сонячних батарей, да, які мають інвертор на 38 кВт. За рахунок допомоги небайдужих спонсорів, да, вартість обладнання становила приблизно, яке було подаровано, 920 тисяч гривень і 340 тисяч гривень – це монтажні роботи та проектна документація.
Ці 48 кВт подаровані Житомиру, нашій лікарні, завдяки ГО «Екоклуб», чеській компанії, яка встановила ці сонячні панелі. Цей корпус зекономить 20% в рік завдяки цій станції.
Сонячна електростанція дозволить лікарні не лише заощаджувати, а живити заклад електроенергією у випадку її відсутності. Тому панелі встановили на даху одного з найбільших корпусів.
Ви бачите терапевтичний корпус даного відділення, в ньому знаходиться відділення екстреної медичної допомоги, в якому знаходиться певне обладнання, це ангіограф, це комп'ютерний томограф, який працює 24/7. В даному відділенні може перебувати до 180 пацієнтів.
Житомир став другим містом в області, де реалізували такий проєкт.
Ми встановили в грудні минулого року у Звягелі. Це теж була лікарня, 32 кВт, вона вже працює півроку і продемонструвала успіх. У Звягелі ми також співпрацюємо з місцевою владою щодо встановлення на водоканалі величезної станції. Вони за власні кошти повністю готові профінансувати. У Житомирі ми також, звісно, співпрацюємо щодо пошуку можливих варіантів розширення даної станції, а також роботи на водоканалі.
Житомирський міський голова зазначив, що місто прагне до того, аби комунальні заклади мали альтернативні види енергії.
Ми вже сьогодні розробляємо великі проекти більш потужних станцій по декілька мегаватт на наші комунальні підприємства, водоканал, теплокомуненерго і інші. Аналогічна станція буде встановлюватися і на другій лікарні, встановлюється, тому для нас це дуже важливо.